Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам готель Le Pacha в Хургаді на Шератоні. Це бюджетна четвірка на першій береговій лінії, але готель чудово підходить для відпочинку з дітками. Маленький, компактний, з пологим заходом в море. Тому, якщо відпочивали в цьому готелі, пишіть, будь ласка, свої враження, свої емоції в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Рецепція готелю. Рецепція невеликого розміру. Hello. І відразу у нас лоббі. Саме в цій зоні ви будете очікувати поселення, очікувати трансфер в аеропорт. І трішечки далі у нас розташований бар. Бар в лоббі. Відразу на виході із головного корпусу, де розташована рецепція, у нас знаходиться сцена. Саме тут в вечірній час можна буде відпочивати, пити коктейлі та спостерігати за вечірньою анімацією. Як і раніше, у нас є міні-зоопарк. Тут дуже багато пташок, багато попугаїв. І в першу чергу це цікаво буде діткам. Окрім цього, для діток ще є аквапарк, дитячі басейни і зручний пляж для відпочинку з дітками. До нього ми зараз і пройдемо. Поблизу басейну у нас розташовані ось такі імпровізовані кабани. Тут замість парасольок є дерев'яні кабани, в яких можна відпочивати, загорати. Тут дітки будуть бавитися, тут якраз дитячий басейн з пологим заходом. Тут будуть батьки відпочивати на барі. А ось цією дорожкою можна буде вийти до моря. Територія невелика, але дуже компактна і головне те, що зручна для відпочинку з маленькими дітками.
Якщо ви плануєте відпочинок в готелі Le Pacha і вас цікавить питання інтернету, то в готелі є безкоштовний Wi-Fi, ловить він лише на рецепції. Якщо вам потрібно бути постійно на зв'язку, то краще за все купити сім-карту в аеропорту. Вартість сім-карти приблизно 11 євро або 11 доларів. І у вас інтернет буде по всій території Єгипту. Друзі, в цьому випуску я вам покажу номер стандарт. Мені здається, стандарт був і минулого разу, проте ще раз, ще один огляд, я думаю, не завадить. За цей рік в готелі нічого не змінилося. Все як було, так і залишилося. В стандарті у нас два односпальних ліжка. Є можливість відкрити ставні, щоб було більше світла. І двері, ось такі двері дерев'яні на балкон. Балкон у нас з чудовим видом на територію готелю та на море. На балконі є два стільчика, столик. Проте в мене питання, як я сюди поміщусь. <laughs> Відстань 10-20 сантиметрів. Не факт, що ноги пролізуть, але так виглядають номери стандарт в готелі Le Pacha. Зараз прогуляємо з вами по території і я вам покажу ще пляж. І, звичайно ж, ванна кімната. Тут у нас фен, стакани, умивальник, туалет і сама ванна. Є в тому числі душ. Якщо ви плануєте відпочинок з маленькими дітками і підбираєте готель саме з ванною, щоб не було душу, була ванна, то, будь ласка, готель Le Pacha. На території готелю у нас є ось така дитяча зона. Старенькі гойдалки, старенькі качелі, але дітки тут бавляться. Хотілося б, звичайно, щоб поставили тут більш сучасніші та нові дитячі атракціони, проте маємо, що маємо. Поряд у нас є дитячий та дорослий аквапарк. Ось там гірки були для самих маленьких, тут можуть і підлітки, і дорослі спускатися. І відразу вихід до пляжу. Від основного корпусу до пляжу буквально хвилини дві пішки. Все компактно, близенько. Територія невелика, але є зелень. Не так багато, як би хотілося, але є. Протягом дня в готелі Le Pacha активна анімація. Зараз проходить йога та зарядка. Окрім цього, є ще акваеробіка, є міні-диско і щовечора в амфітеатрі Містер Готель, Місіс Готель, танці Танура та єгипетські анімаційні програми. На пляжі у нас є бар, В перервах між сніданком та обідом, а потім з обіда до вечері є снеки. Можна буде перекусити, якщо ви проголодалися. І, в принципі, сам пляж. Сам пляж невеликого розміру. Готель зараз майже на 100% загрузці. Проте вільні шезлонги є. Займати з самого ранку вам не доведеться. Відпочивають як дорослі, так і маленькі дітки. Готель Le Pacha розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. Пляж невеличкого розміру, але він піщаний, зручний захід в море як для дорослих, які не вміють плавати, так і для маленьких діток. Шезлонгів, в принципі, нібито вистачає всім. На пляжі у нас є анімація, є бар, є волейбольна площадка. І якщо навіть запливти трішечки далі від входу, то можна роздивитись трішечки рибок.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, на превеликий жаль, мій огляд добіг свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в Єгипті відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся. Якщо мене дивляться турагенти, то для вас є закритий телеграм-канал по Хургаді. Посилання на нього в описі під відео. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!